Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати стосовно програми скринінгу здоров'я в застосунку Дія. І просто от е, питання, наприклад, влада хоче зробити, типу там перевірити здоров'я українців. Щоби що? Ну, щоб що? Или где? Или как? Ну, просто от реально, е, що вони хочуть, ну просто от, наприклад, е, хтось поставить питання, що хоче українська влада отримати, наприклад, від того, що вони е, проведуть, наприклад, вони там дадуть дві тисячі гривень, і ви, наприклад, безкоштовно сходите до лікаря, проведете собі там, наприклад, електрокардіограму, наприклад, УЗІ, здасте аналізи крові. А я вам ще раз хочу сказати таку річ, що аналіз крові – це, по суті, ваша Д Н К. Е, зараз вже біотехнології на такому рівні, що, наприклад, можна, наприклад, з Д Н К людини, наприклад, створити, наприклад, клон, при тому, що це не для кого це не секрет, при тому, що технології вже такі, що, ну, по суті, якщо вже, наприклад, ви можете раніше, наприклад, можна було в якихось мінял там обмінювати, наприклад, там криптовалюти купляти, або якісь там лазейки знаходити, то зараз вже по всьому світу стоять банкомати. Ви просто, наприклад, там в Україні, наприклад, там до сорока дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень ви можете, наприклад, купити біткоїни або, наприклад, продати біткоїни. Наприклад, в обміннику ви можете, наприклад, просто звичайному обміннику валют, іноземних валют ви можете, наприклад, продати і купити, наприклад, ю ес ді ті, біткоїни, ефіріум, ікс ар пі і тому подібне. Все можна, наприклад, всі ці технології є. При тому, що електромобілі, наприклад, здавалося, наприклад, ще там двадцять-тридцять років, ну там двадцять, наприклад, років тому здавалося, що от як це там всі їздять на бензині, на дизельному пальному і тому подібне. Зараз вже дуже багато людей пересіли, наприклад, на електромобілі. Е, і просто що цікаво, наприклад, от що хоче зробити, наприклад, українська влада. Вони просто-напросто хочуть перевірити стан здоров'я, перевірити стан здоров'я, знайти слабкі місця. При тому, що, е, наприклад, біохімія є така наука, і біотехнології, наприклад, які використовуються, наприклад, для того, щоб на базі знань про організм людини можна було, наприклад, створити, наприклад, певні препарати, так, наприклад, як і в Європі, наприклад, зокрема в Німеччині, наприклад, розпиляють спеціальний, наприклад, там, ну, в повітрі, наприклад, якісь там розпилюють хуйню, якусь там речовину, наприклад, під час дощу або снігу. Ну, снігу тут майже немає, дощ, наприклад, якийсь там мінімальний дощ. Вона впливає саме на е, біле населення, тому що біле населення е, має, наприклад, інші гени, наприклад, відрізняються, наприклад, від е, чорних. От і все. От і все. Чорні не страждають, а білі страждають. Навіть без шапки.